Обширне дослідження довголіття, яке тривало понад три десятиліття, надало переконливі докази того, що споживання більшої кількості рослинних олій замість масла може призвести до кращого загального здоров'я та довголіття. Це дослідження, яке відстежувало понад двісті двадцять тисяч дорослих протягом тридцяти трьох років, виявило, що особи, які споживали масло у найвищому квартилі, мали на п'ятнадцять відсотків вищий ризик смертності порівняно з тими, хто був у найнижчому квартилі. Масло, багате на насичені жири та холестерин, пов'язане з різними негативними наслідками для здоров'я, хоча його вплив може бути неоднозначним у різних дослідженнях. Навпаки, вище споживання рослинних олій корелює з істотно нижчим ризиком смертності. Зокрема, заміна щодня дня десять грамів масла на рослинні олії знижувала ризик смертності на сімнадцять відсотків. Значною мірою ця заміна була ефективною для зниження смертності від раку, що підкреслює захисні властивості рослинних олій. Серед різних видів рослинних олій канолова олія, соєва олія та оливкова олія відзначені своїми корисними властивостями для здоров'я. Ці олії багаті на насичені жирні кислоти, включаючи омега три жирні кислоти, які забезпечують антиоксидантні та протизапальні властивості. Канолова та соєва олії, які зазвичай дешевші, ніж оливкова олія, забезпечують економічно вигідний спосіб покращення якості харчування без великих витрат. Однак не всі рослинні олії однаково корисні. Кукурудзяна, соняшникова та сафлорова олії не показали такого захисного ефекту. Олії, такі як пальмова та кокосова олії, були пов'язані з неприятливими наслідками для здоров'я в інших дослідженнях. Заміна масла на рослинні олії у вашому раціоні є простою, яка може мати значні переваги для здоров'я. Використовуйте рослинні олії, такі як канолова або оливкова, для приготування їжі та випічки замість масла. Ці олії витримують високі температури приготування та додають приємний аромат стравам. Обирайте заправки на основі олії замість кремових, які можуть містити масло. Олія, змішана з оцтом, становить здорову та смачну заправку для салатів. Замість масла спробуйте намазувати на хліб авокадо, що може бути смачним та здоровим варіантом. Дякую за лайки та розповсюдження відео.